Доброго дня. Було таке в коментарях питання. Якщо сім'я зайшла в ройовий стан і сім'я гарна, вона дуже гарно відпрацювала прошлий рік, ну, але вона зараз в ройовому стані. Як можна роздати маточники ройові оці сім'ям, ну, з поганими матками, ті, що вам не подобаються? Ну, по-перше, я б, допустим, би не робив би цього, так як ройові маточники я ніколи не використовую для заміни маток. Ну, це потенційний рій. Якщо матка роєва, то на слідуючий рік вона теж зайде в ройовий стан. Якщо у вас там 2-3 сім'ї, ви можете так контролювати кожних 5-6 днів і зловити ройовий стан. А якщо сімей більше 100, то ви не зможете так ретельно ходити до кожної сім'ї і ловити, коли сім'я в ройовому стані. І якщо на всій пасіці у вас будуть матки з ройових маточників, то потенційно, що ваша сім'я, ваша пасіка вся буде 50-70% роїтися. Тому використовую я зачасту свищеві маточники, тобто або сам я закладаю їх, або купляю у матководів, а в матководів ми знаємо, що там всі матки свищеві. Бо роєва матка, яка появилась з роєвого маточника, вона на генетичному рівні вже склонна до роєння в слідуючому році. Ну, але не про це. Якщо ви вже хочете, і так у вас сталося, що ваша сама гарна сім'я зайшла в роєння, і вона має ройові маточники, ви хочете тим самим замінити матки на пасіки от именно цими маточниками. Тут теж вірогідність того, що ви виріжете маточник і поставите в сім'ю для заміни, що ваша ця матка там ну, вийде з маточника, облітається і буде плодною маткою. Тут, виходить, у вас неконтрольований маточник. Тобто, якщо свищевий маточник ви контролюєте, ви знаєте, який день ви заклали, ви знаєте, що на 14 день вже можна його брати, а на 16 день він вже виходить, то ройовий маточник, ви підійшли до сім'ї сьогодні, підняли рамку і бачите, що у вас висить там 15-20 ройових маточників, вони в запечатаному стані, ви не знаєте, на якій стадії вони зараз знаходяться. Тобто, дивіться, якщо маточник знаходиться з 9 по 12 день, то такий маточник, який би він не був, ройовий чи свищевий, вообще трогати не бажано, так як іменно в ці дні там проходить у маточнику метаморфоза, коли із лічинки превращається вже лічинка в комаху, і іменно струсювати ні в коїм разі нельзя, Тому ви просто, якщо будете трусити цю рамку або вирізати цей маточник, у вас просто ця лічинка там загине. Тому ви не можете відбирати маточник, не знаючи стадію його розвиття. Якщо вже так вам припекло і хочете ви все-таки забрати цей маточник, то я рекомендую взяти або щіточкою, або там пьоришком, підняти цю рамку з маточниками, легесенько убрати всіх бджіл звідти, тихесенько перенести в ту сім'ю, в яку ви хочете, припустимо, замінити матку. Там ви матку убираєте, убиваєте, оттуда можете взяти печатний розплод, повернути в цю ж сім'ю, де ви взяли в ройовим маточником. І тим самим ви, значить, перенести іменно породисті оці признаки цієї сім'ї, якої ви хочете, відводок чи в сім'ю з плохою маткою. Тільки таким способом можна перенести ройові маточники. Або якщо ви дійсно бачите, що ройовий стан зайшла сім'я тільки, припустимо, вчора. Ви піднімаєте, у вас мисочки наповнені лічинкою, той маточним молочком, і там лічинка, і ви бачите, що це буквально суточна лічинка, її видно, що вона суточна, все, ви засікаєте сьогоднішній день і рахуєте 10 днів, через 10 днів ви, чи 11 там по виводу матки по календарю дивитесь, і тоді ви можете вже сміло їх вирізати, ті маточники, і роздавати на пасіці. Або якщо можете дождатися того періоду, коли матка буде вже виходити з маточників. Це дуже сложно піймати, але можливо піймати. Це кожен день треба дивитись до ройової сім'ї, так як маточник, коли матка в нього виходить, він вже має чорну кришечку, і тим самим ви вже будете бачити, що ось буквально сьогодні-завтра матка вже буде виходити. І тоді ви теж можете перенести ці маточники. Ну от якось так. Дякую.